Чи відбудовує Росія житло для маріупольців?
Це питання заморозилося. Будували нібито для того, щоб роздати безкоштовно людям житло, а потім все виявлялося, що це все те сама іпотека.
Де живуть люди, будинки яких знищені через російське вторгнення?
Таких родин стали виганяти на вулиці.
Що пропонує Україна маріупольцям, які виїхали на підконтрольну уряду територію?
Наразі у нас 4 об'єкти є в Дніпрі. Ми розраховуємо запустити такі об'єкти ще в Кропивницькому, в Чернівцях.
Ми прикладаємо зусилля для того, щоб Росія відповідала своїми грошима.
Вітаю, з вами Юлія Щетина і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Жителі Маріуполя на початку липня записали чергове звернення до окупаційної влади з проханням вирішити їхнє житлове питання. Відео поширило місцеве видання 0629. У зверненні люди наголошують, що окупаційна адміністрація обіцяла їм видати квартири у будинках, які побудують на місці демонтованих. Окупаційна влада заявляла, що буде будувати іпотечне житло, а 10% від нових квартир пообіцяла віддати місцевим жителям, тим, хто залишилися у місті. Але зараз риторика змінилася. Зі слів маріупольців, представники окупаційної влади неочікувано заявили, що тепер мешканці демонтованих будинків нічого не отримають, а компенсувати втрачене майно взагалі повинна не Росія, а Україна.
На вопрос, почему не выдать эти квартиры жителям, ведь нас осталось не так много семей, ответ не понравился. Цитирую. «Эти квартиры не для вас. И вообще, восстанавливать город и компенсировать вам ваше жилье должна Украина, а не Россия. Сказать, что мы в шоке, это ничего не сказать».
Призначений Росією так званий голова Маріуполя Антон Кольцов у червні цього року заявляв, що місцеві жителі, які втратили житло, сумарно начебто отримають 600 квартир у 6 нових будинках. За даними Маріупольської міської ради, з початку повномасштабного вторгнення російські військові пошкодили понад 2000 будинків у місті, з них половина були повністю зруйновані. Головна редакторка маріупольського видання 0629 Анна Романенко розповіла новинам Приазов'я, що ситуація, яка склалася з житлом у місті, свідчить про те, що окупаційна влада не може її вирішити.
Це питання заморозилося. Попри те, що вони там розповідають, що нібито обіцяють видати 600 квартир, у мене є сумніви щодо цього, чи будуть ці будинки дійсно компенсаційними, бо вже були випадки, коли будинок будували нібито для того, щоб роздати безкоштовно людям житло, а потім все виявлялося, що це все те сама іпотека. Тому як буде цього разу, я не знаю, але навіть це 600 квартир Це просто крапля в морі, тому що черга тільки офіційна складає більше 5 тисяч людей, у родин, не людей, а родин у Маріуполі. А неофіційно те, що розповідають мешканці, що там більше 10 тисяч родин точно все ще очікують житла. І от ті, які не внесені в чергу, це ті люди, їх тисячі, які не можуть відновити документи, тому що вони разом з будинками втратили і документи. І це величезна проблема людей, які зараз просто перебувають у стані відчаю.
За роки окупації у Маріуполі збудували близько 70 будинків, каже журналістка. У більшості з них житло віддавали під іпотечні програми. Декому з маріупольців там вдалося отримати компенсаційні квартири.
Частина там, можливо, там 1000 або 2000 людей, десь так приблизно, дійсно отримали в якості компенсаційного житла. В основному, переважно, це відбувалося наприкінці 22-го року і в 23-му році. Після 23-го року процес будівництва саме компенсаційного житла, він призупинився, а з початку цього року взагалі зупинився. Вони точно не зацікавлені в тому, щоб допомагати людям. Ну, я весь час, знаєте, з 22-го року повторюю і кажу про це людям, з якими я спілкуюся в окупації, що країна-агресорка протягом 86 днів цілеспрямовано вбивала людей, як мішені в тирі. Ну, вона не просто плювала на цих людей, вона їх вбивала. То якого біса вона буде зараз турбуватися про їхню безпеку, побут, життя і таке інше? Вони турбуються виключно про те, щоб налагодити свої процеси, щоб у них були якісь робочі руки на тих будівництвах, які вони ведуть, щоб були люди, яких можна було в армію призвати, хто буде на залізниці працювати, і забезпечувати життєдіяльність органів якихось там окупаційної адміністрації. Оце те, що їх хвилює, а не люди.
Іпотечні будинки стоять напівпорожні, розповідає Анна Романенко. Тим часом маріупольці, які залишились без житла, живуть переважно у гуртожитках.
Перша хвиля людей, які приїхали туди за дешевою іпотекою з Москви, Санкт-Петербургу, цей потік людей, він зупинився. І я не знаю, через що, чи то люди перестали довіряти власній владі і не вірять у те, що Маріуполь залишиться під російським контролем. Чи, можливо, просто таких людей менше, а можливо, у людей закінчуються гроші на іпотеку, але зараз дуже і попит на іпотечні квартири спадає, люди живуть просто от в гуртожитках без нормальних умов існування, або орендують квартири, це теж такі люди є, або мешкають безкоштовно в квартирах тих людей, хто поїхав. І це, до речі, ще одна проблема, про яку варто казати в розрізі от проблеми з житлом. За моєю інформацією, на цьому тижні знову активізувалася робота комісій, які ходять по будинках і шукають порожні квартири. Ці комісії, вони постійно діючі, і їхня діяльність то активізується, то потім паузи настають. От зараз після нетривалої паузи знову такі комісії почали ходити по будинках, шукати квартири, і людей, які там в квартирах, виявляється, мешкають без документів, ну, тобто власник знаходиться десь в Ірландії, дав дозвіл і ключі якійсь родині, щоб вона жила в його квартирі, доглядала безкоштовно, але він не може передати документи родині. Так от таких родин стали виганяти на вулиці.
Зазначимо, з огляду на бойові дії і окупацію Росії частини південних територій України, редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. Адвокат потерпілих від воєнних злочинів Юрій Білоус наголошує, що збитки за зруйноване і пошкоджене житло українським громадянам зобов'язана відшкодовувати саме Росія.
Росія розв'язала війну, війна є агресивною, і тому саме вони за міжнародним правом повинні відшкодувати ті збитки, які в результаті цієї війни було нанесено. Це міжнародне право, це раз. І це резолюція, перша була в 2022 році, резолюція Організації Об'єднаних Націй, яка зафіксувала те, що саме Росія повинна відшкодувати всі ті збитки, які нанесено нею в результаті цієї війни. Це перша така базова резолюція. Вже потім були резолюції і тут, в Європі, Парламентської асамблеї Ради Європи, і резолюція Європарламенту. І крок до цього – це створення у 2024 році, початок функціонування єдиного реєстру збитків, нанесених Росією.
Росія не зважає на міжнародне право, тому від представників окупаційної влади можуть лунати заяви про те, що компенсувати зруйноване житло начебто має Україна, пояснює адвокат.
У них своя позиція, вони не зважають на міжнародне право, на рішення Міжнародного суду ООН, на рішення більшості країн, що зафіксовано в резолюції Організації Об'єднаних Націй, на рішення Європейського суду, які вони вважають нікчемним. Вони демонструють відношення не тільки до України, а й до міжнародного права в цілому, до тих правил, які існують у світі. Тому те, що вони кажуть, що ми повинні відшкодувати, ну це позиція, яку треба враховувати, з якою треба працювати, яку треба підсвічувати для тих наших іноземних міжнародних партнерів, які разом з нами Ініціювали коли створення резолюції в ООН у листопаді, здається, 22-го року, які разом з нами ініціювали, просували і створили реєстр збитків.
За даними Маріупольської міської ради, Господарський суд Донецької області задовольнив 14 позовів влади до Росії за знищене майно громади під час повномасштабного вторгнення. Загальна сума рішень перевищує 28 мільйонів доларів. У межах цих позовів оцінено втрати комунального транспорту, закладів освіти та охорони здоров'я. Наразі влада міста готує позови за майно, до якого громада не має доступу через окупацію Маріуполя. Адвокат Юрій Білоус радить маріупольцям, житло яких постраждало через війну, все одно за можливості зафіксувати пошкодження для компенсацій у майбутньому.
В будь-якому випадку, якщо квартира залишилася на окупованій території, то щонайменше це те, що потрібно зробити, це зафіксувати ті збитки, які нанесено, чи квартиру знищено, чи пошкоджено, звернутися до відповідних органів про те, щоб вони це зафіксували для майбутнього. Ось це дуже важливо. І це ось на цьому етапі важливо зробити. Я розумію, що може не бути усіх документів. Людина залишила територію, житло було знищено потім. Але <clears throat> в будь-якому випадку звернутися потрібно, зафіксувати факт звернення і усю можливу інформацію, яка є з приводу знищення чи пошкодження вашого майна, я дуже раджу її направити в наші державні органи для того, щоб залишати документальні сліди. Ми прикладаємо зусилля для того, щоб Росія відповідала своїми грошима. Реєстр збитків – це дуже важливо. Різні країни західного світу, так званого, вони шукають можливості, шукають варіанти, як з російських грошей відшкодовувати ті збитки, які Росія нанесла в результаті цієї війни.
Заступник міського голови Маріуполя Денис Кочубей розповів новинам Приазов'я, що Росія продовжує політику заміщення населення на окупованих територіях, тому не зацікавлена видавати житло місцевим жителям.
Інколи показово там вручають дійсно житло маріупольцям. Переважно тим людям, які пішли на співпрацю, або тим людям, які вписуються в російський пропагандистський концепт. Росія провадить свою політику, не вирішує проблеми людей, які, не маючи змоги наразі отримати компенсацію в Україні, намагаються отримати цю компенсацію, принаймні з країни-агресора, там в специфічний спосіб. Але маємо те, що маємо. Багато людей залишаються без житла, їм відмовляють там в будь-яких Альтернативних опціях, або там компенсація, або отримання житла там в Маріуполі. Наразі ми не бачимо, що ця ситуація буде кардинально змінюватися, тому що там Росія дійсно взяла такий впевнений курс залучити якомога більше росіян в місто для того, щоб там повністю розмити там українську локальну ідентичність в Маріуполі.
Що стосується маріупольців, які виїхали на підконтрольну Україні територію, частина з них проживає у соціальних об'єктах у Дніпрі, розповідає посадовець.
Наразі у нас 4 об'єкти є в Дніпрі, в яких проживає 1063 людини. І найближчим часом, впродовж року, ми розраховуємо запустити такі об'єкти ще в Кропивницькому, в Чернівцях, в інших містах. І на такій другій черзі ми бачимо, що ще там до 800 людей зможуть скористатися новими можливостями по житлу. Треба розуміти, що цей проєкт з реконструкцією, з реновацією, точніше, гуртожитків старих, це швидкі дії. Те, що можна робити вже зараз, а те, під що нам міжнародні партнери, зокрема уряд Франції, виділив фінансування, і ми ці об'єкти вже з меншою участю набагато місцевого бюджету, цей проєкт там масштабуємо.
У липні цього року уряд запустив проєкт будівництва муніципального соціального орендного житла та пільгову кредитну програму для переселенців з Маріуполя. Денис Кочубей вважає ці програми перспективними.
Чому це такий формат? Тому що він перспективний з точки зору залучення міжнародних коштів, він відповідає європейському досвіду. Зокрема, там для наших маріупольців буде доступна іпотека, і це дійсно найвигідніші умови, які тільки були за всі роки незалежності. Перший внесок буде там 3% для соціально вразливих категорій людей і 6% для економічно активних. Це можливість придбати квартиру в будь-якому регіоні України без прив'язки до якогось міста. Але там є обмеження по кількості цих кредитів, які ми можемо видати. Для тих людей, які не мають бажання або не мають змоги, на жаль, скористатися навіть пільговою цією програмою, буде змога побудоване житло в таких містах, як Біла Церква, Львів. І ми працюємо над тим, щоб цей перелік був ширший. Як ця модель працює? Тобто, згідно параметрів Міністерства соціальної політики, визначено Що платіж орендний має складати там не більше 5 тисяч гривень. Тобто це набагато нижче ринку. У нас буде працювати прозора бальна система в залежності від пільг, економічної ситуації в родині, категорії людей. Ну, або якщо запуститься компенсаційний механізм, коли точніше він запуститься, також можна буде скористатися, там, викупити це житло за рахунок компенсацій.
Заступник міського голови Маріуполя додав, що жителі міста можуть подавати заяви до Міжнародного реєстру збитків. За словами посадовця, у центрах «Я Маріуполь» люди можуть отримати всю необхідну інформацію з цього питання, а також супровід у поданні документів. Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Юлія Щетина. Невдовзі побачимось.
Ви слухали новини Приазов'я.